Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Є такий жарт, який для нас уже не зовсім жарт, що жоден, жодне мотиваційне відео, жодний тренер або коуч особистого зросту не навчить вас так планувати час, як обленерго. На жаль, так сталося, що ми не можемо спланувати свій час, бо цього тижня було дуже багато і позапланових відключень. І тому ця наша сьогоднішня зустріч теж є трішки чудо і до певної міри є всупереч всім обставинам. Але тішимось тою нагодою зустрітися з вами і сподіваємося, що це взаємно. Якщо так або навіть не так, можете це відзначити у коментарях. Сьогодні ми з вами святкуємо свято святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Завтра неділя всіх святих. І тому сьогодні ми, власне, поговоримо про те, хто такі апостоли. І, зрештою, що таке книга, яка називається «Апостоли», яка містить апостольські послання. Ну, найперше слід сказати, що в часах земного життя Господа нашого Ісуса Христа більшість людей, юдеїв жили на чужині, у діаспори. Існують загальні підрахунки, що в самій Юдеї, Самарії, Галилеї жило близько шістсот-сімсот тисяч юдеїв, то по всій Римській імперії їх було близько шести-семи мільйонів. Тобто тільки кожен десятий юдей жив безпосередньо на святій землі. І тим не менше їм вдавалося зберігати свою одність етнічну, релігійну. Їхнім буквально серцем був Єрусалимський храм. Він всі ті спільноти, розкидані по всіх усюдах, перетворював в щось єдине. Завдяки кому це відбувалось? І ми зустрічаємось з таким служінням, яке називається шелухім, або післанці, грецькою апостолой. Це були люди, які вирушали з храму і обходили всі ті спільноти великі і малі. Вони приносили з собою розпорядження, рішення, повідомлення щодо дати святкування свят. Вони збирали оцю пожертву, цю десятину на храм, яку мав платити кожен е, юдей.
і приносили цю пожертву, власне, до храму. Але так само вони спостерігали за життям тих спільнот, і якщо одна юдейська громада е, мала біду, мала потребу, то інші їй допомагали. Певними отими ниточками допомоги були ті самі шелухім або ж е, апостоли. Тобто можна сказати, що апостоли – це свого роду такі були ниточки, які єднали спільноти між собою, єднали їх з храмом і так дозволяли зберегти єдність е, юдейського народу. І можна сказати, щось подібне роблять і апостоли Ісуса, тільки вони прив'язані не до храму, а до нього безпосередньо. Вони є його апостоли. Перше, що Господь зробив після хрещення та спокус, він покликав, власне, апостолів, він покликав учнів. Тобто відразу можна було видно, що Господь першим ділом, власне, творить церкву, це творить свою спільноту, творить свій народ. І тому перших покликаних є дванадцять. Для кожного юдея було, це число було зрозуміло, бо, як ви знаєте, дванадцять було синів у Якова Ізраїля, які стали патріархами великого народу, який, власне, і називався е, Ізраїль. І ось ми можемо побачити, що він їх покликав, як розповідають нам євангелисти, для того, щоб вони були поруч нього. І ми можемо бачити, що Ісус, який навчає народ, навчає у притчах, дуже часто і дуже багато перебуває зі своїми учнями. За них Він молиться, їх Він роз'яснює притчі, Він їх додатково їм навчає. Тому що вони мають стати немовби родоначальниками, патріархами нового народу Божого. Так само ми з вами читаємо про те, що Господь їх висилає. Висилає на проповідь, але не тільки на проповідь, але й дає їм владу е, зціляти, виганяти бісів, власне, через намащення олією. Це, до речі, дуже важлива е, деталь. Оце намащення олією, яке здійснюють учні, це немовби продовження дотику самого Ісуса. Тобто Ісус через руки своїх учнів намагається торкнутися кожного, зцілити його, поділитися своїм життям і взяти на себе недугу, біль, скорботу, е, скверну. Можна сказати, що цей дотик Ісуса, який спочатку звершився через помазання апостолів, е, так поволі-поволі став святими тайнами, в яких Господь торкається нас, звільняє нас, сповнює нас своєю е, благодаттю. Є дуже важливо, що апостолів називаються учнями. І це теж дуже важлива деталь. Е, в часах Ісуса більшість людей були переконані, що саме зберігання закону, воно встановлює правильні стосунки із Богом. Дехто вважав, що саме тоді, коли народ буде ревно зберігати заповіді, саме тоді прийде Месія, тобто зберігання заповіді наближало прихід Месії. Тому багато юдеїв відвідували спочатку школи при синагогі, хтось, хто хотів поглибити своє знання закону, щоб краще його виконувати, той ставав учнем у книжників, у знавців закону, про яких згадується у Євангеліях. Ісуса, зрештою, теж спочатку сприймають як такого вчителя. І тут є дуже важлива деталь. Щоправда, кожен сам собі вибирав вчителя. Коли ж ми подивимося на Ісуса, то Він вибирає і кличе учнів. Що означало бути учнем? Найперше, це означало сидіти у ногах. Буквально, бо вчитель міг сидіти на кріслі, на узвишші, а учні розташовувались буквально його в ногах. І тому вислів «сидіти в ногах» він означав навчатися у когось. Пам'ятаєте біблійну розповідь про Марту і Марію? І те, що Марія сиділа у ногах Ісуса, це не означає, що просто вона йому так виявляє свою приязність, що вона стала ученицею. І Марту це обурило, тому що Марія немовби перейшла через якісь червоні лінії, так? Бо жінка – це синагога, кухня, діти, не, але бути учнем. Ось ми можемо бачити, що в оточенні Ісуса були жінки-учениці. Марія була ще Марія Магдалина. Іншим висловом означало слідувати за кимось. По-перше, вчення будь-якого вчителя називалося дорогою, власне, дорогою до життя. І вчитися вчителя так само означало слідувати за ним. Це не просто образно, це буквально. По-перше, жоден учень не вважав себе гідним чи рівним вчителю, і тому ми могли би побачити, якби перенеслись в час, як іде спереду йде вчитель, а ззаді нього, немовби отара, ідуть його учні. Коли хтось хоче щось запитатись, до нього підходить. Таким чином, другий вислів – це слід, слідувати за кимось означало е, бути чиїмось учнем, але так само це означало наслідувати, бо учень не просто слухає слова свого вчителя, але учень наслідує спосіб його життя. Учень живе як вчитель.
Так само доброго уч, учня порівнювали до цистерни або до колодязя, який не тратить жодної каплі води, яка попадає в нього. Що було завданням учня? Це зберігати слова свого вчителя. А згодом, коли він десь е- йшов, то, очевидно, він буквально цитував свого вчителя, але так само розповідав, ким є його вчитель. Ось коли Ісус висилав учнів на проповідь, скоріш так все і було. Вони буквально повторювали те, що Ісус говорив, вони запам'ятали його слова, але так само розповідали, хто є Ісус і що Він робив. І саме так сформувалась та традиція, то передання, яка згодом буде записана і стане, стане Євангелієм або Євангеліями. І тут є дуже важливий момент. Ми з вами знаємо, що Ісус нічого не диктував, нічого сам не писав. То чи ми можемо бути впевнені, що те, що міститься в Євангеліях, є самісінькі слова іпсісіма верба нашого Господа? Так. Тому що вчителі старалися навчати так, щоб їх можна було запам'ятати. Тобто це, зрештою, на відміну від нас, це є культура передання, де люди більше довіряли пам'яті, ніж, зрештою, книжкам. Існували певні мнемотичні техніки, тобто мистецтво навчати так, щоб і мистецтво пам'ятати так. До речі, дуже цікаво, що в арамейській традиції машал повторювати буквально означає вчити, бо якраз навчання полягало в постійному повторенні, аж поки ти це не запам'ятаєш, не закрабуєш. І, очевидно, апостоли Ісуса, учні Ісуса, вони поводились так, як учні інших вчителів того часу. Вони пильно запам'ятовували, що Ісус навчає. І ми можемо бути певні. Хоча слова Ісуса були записані через декілька десятиліть після Його земного служіння, але ми чуємо голос самого Ісуса. Вони вірно зберегли слова свого вчителя і те, що вони бачили, свідками чого вони були. Можна сказати, що апостоли або ж учні – це чисті сторінки Євангелія. І, до речі, дуже важливий момент. Ми можемо побачити, що апостоли, вони були абсолютно різні. То серед апостолів ми бачимо рибалок. Так ми зараз в контексті Зелених свят співаємо «Благословенний єси Христе Господи, що мудрими рибалками рибалок вчинив єси». І тут є дуже важливо не спрощувати. Тобто рибалки, яких покликав Ісус, Вони були прості люди, але вони не були неосвічені, тому що, як і кожні юдеї, вони ходили до синагоги, вони знали Писання, вони читали Писання. І тому саме знання Писання помогло їм краще осмислити, що Бог зробив у Христі Ісусі. Не треба робити, як це дуже часто робиться, апостолів якимось, якимись простаками. Знаєте, і не так само, як не подібно плутати емоції з діянням Духа Святого. Це дуже, насправді, це дуже важливо. До речі, дуже цікаво, в Старому Завіті Бог покликав на служіння пастирів, пастухів. Пастухом був Мойсей, колишній вельможа, пастухом був Давид, який згодом стане царем. Натомість Ісус кличе в більшості рибалок, тому що йому були потрібні риси рибалок. Це вміння співпрацювати, вміння закидати сіті знову, знову і знову, не боятися ризикувати. Це було потрібно, щоб насправді стати ловцями людей, тобто злапати, зберегти їх живими для Божого Царства. До речі, коли йдеться про рибалок, то кожна рибалка знає, що у ловитві риби є дуже важливо не налякати рибу своєю тінню. І так само для будь-якого проповідника, для будь-якого священника є надзвичайно важливо не затуляти собою Христа, не відлікати риб, не відлікати людей від Христа, бути прозорим на Бога. І ось ми можемо бачити, що тих апостолів Ісус навчає дванадцятьох. Коли один з них зраджує і відпадає, Юда, вони вибирають на його місце Матія, тому що число мусить е, зберегтись. Серед апостолів ми з вами бачимо різних людей. Крім рибалок, серед апостолів був митар, той, той, хто збирав данину, і кого рибалки, очевидно, дуже не любили, бо митарі буквально обдирали їх. Саме тому дуже часто рибалки старалися причалити в то місце, де люди могли напряму купити в них рибу, бо коли причалять у місто, в них мало що від вилову могло залишитись. Був Левій, Матей, але серед апостолів був так само Симон Зелот, тобто повстанець, людина, яка з таким, як Симон, як Левій Матей, боролась. Тобто, бачите, Ісус зібрав на себе навколо різних учнів.
Бо справжня єдність, вона є в різноманітті. Вони своїми дарами, своїми особливостями могли доповнити один одного. І можна сказати, церква відтоді й дотепер залишається та саме такою. Складається з різних людей, щоб ми могли доповнити один одного і так послужити. І зверніть увагу, як Ісус зміг на себе об'єднати таких різних, абсолютно різних людей, зміг скористатися з їхніх е, талантів, і вони, поділившись ними, збагатили, збагатили себе і збагатили е, нас. Ось Петро, рибалка. І виникає дуже важливе запитання. Ну, ви всі знаєте про Петра. Е, виглядає людина дуже темпераментна, яка не завжди дає ради зі своїм е, характером, який інколи скаже, а потім подумає, який пообіцяє, що не зрічається, і тричі е, зрікається, який йде по воді, потім починає сумніватися. Тобто, ну, далеко не ідеальна людина. І виникає запитання. От був Іван, апостол Іван, юнак, який впитав в себе Боже Євангеліє, який написав Євангеліє, яке називають духовним Євангелієм. Чому не він став головою церкви? Чому саме Петро, той, який зрадив, він, саме йому Ісус тричі скаже: паси мої вівці, паси мої ягнята. А замість докору спитається: Петре, чи любиш ти мене? Чому не правильний Іван, вірний Іван, а саме Петро? Тому що церква – це не є галерея святих. Церква – це прибіжище грішників, таких самих, як Петро, які хочуть як краще, виходять, як завжди, які не завжди справляються зі своїм е- характером. Вона складається не з ідеальних, але з справжніх людей. І тому, поки існує світ, аж до другого приходу Христова, саме потрібним е- вмінням буде вміння прощати і вміти попросити прощення. І знаєте, як це дуже часто буває, людина помиляється, гріхи її поволі опутуються, вона зневірюється в собі, саме головне, вона зневірюється у собі. Вона вже не вірить, що добре, і вона не може повірити в Боже прощення. А хто може краще це Боже прощення засвідчити, як той, хто сам піднявся з упадку, той, хто повірив? Церква будується на прощенні, і саме тому апостол Петро стає головою церкви, хоча з точки зору світського менеджменту були би кращі менеджери, але у Бога інакше уявлення про ефективність. Церква – це спільне прибіжище грішників. Церква будується на прощенні, тому саме Петру Ісус каже, що не сім раз, а сімдесят разів по сім прощати тощо. Ну і окремо нам вартує згадати апостола Павла.
Бо він не належав до дванадцятьох, але це перший християнський богослов. Це людина, яка вихована в законі, але стала вісником благодаті. Це пастир. І велика частина Нового Завіту написана ним. Більше того, ми можемо сказати, що саме листи апостола Павла стали першими книгами Нового Завіту, як в Старому Завіті першими книгами стали пророчі книги. Апостол Павло – людина вихована в законі, можна сказати, духовна еліта народу, фарисей із фарисеїв. І він сам він стає апостолом-язичником, і саме головне, він стає вісником благодаті. І це є надзвичайно важливий момент. Ви всі знаєте, що у Новому Завіті є збірка послань, двадцять одне послання. чотирнадцять з них належить або приписується Павлові. На жаль, це малочитана і дуже часто не почута частина Писання. Апостол Павло, тим не менше, це людина, яка писала не, не просто про те, що турбувала ранню церкву, але в його посланнях ми зустрічаємося з тими самими проблемами, які церква переживає дотепер. І ми можемо сказати, що ті проблеми, можливо, існують, що Павло залишився не почутим. Він піднімає велику кількість тем, але центральною з них є благодать, благий Божий дар. Тут апостол Павло говорить про те, що правильні стосунки з Богом встановлює не просто зберігання закону, приписів, обрядів, все він це робив, але благодать. Тобто Бог не чекає, поки ми змінимо, щоб нас простити, але прощає, щоб ми могли змінитись. Він говорить про те, що правильні стосунки з Богом встановлює віра, тобто довір'я і послух. Через жертву Христа ми маємо в собі завдаток нового життя, і Дух Божий нас провадить та надихає. І що є надзвичайно важливо? Власне, саме благодать – це є та тема, яка відрізняє старе від нового. Це, можна сказати, Рубікон. І тому, згадуючи сьогодні апостолів, згадуючи апостолів Петра і одинадцятьох із ним, згадуючи апостола Павла, вчимося у них. До речі, в Новому Завіті є так само два послання, які приписуються апостолові Петру. Вони нас можуть навчити дуже багато, але вони всі є свідками Божої благодаті, завдяки якій ми є тим, ким ми є, дітьми Божими.